Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Мандарини по шістдесят гривень за один кілограм. Також є хурма піраміда з акційною ціною шістдесят вісім гривень за кілограм. Апельсини коштують шістдесят дев'ять гривень. Лимони Майер за сто гривень один кілограм. Щоправда, вони якісь малесенькі. Авокадо Хаас сто сімдесят гривень за кілограм. Ходіть, ще пошукаємо, що є з акційною ціною. Ківі по дев'яносто гривень за кілограм і ківі другого гатунку в корзинці теж по дев'яносто гривень. Такі ківі червоні у кошечку пів кілограма за вісімдесят гривень. Яблучка сортове тридцять п'ять, томати по дев'яносто, капуста пекінська двадцять гривень, буряк вісім, морква дев'ять і картопля по одинадцять. До речі, гарна ціна цього року на картоплю. Так, огірочки. Перший гатунок вісімдесят дев'ять гривень. Цибуля ріпчаста тринадцять, гарбуз батернат двадцять п'ять гривень. Ой, вони такі гарнюні, слухайте, чисто осінній декор. Краса. Цибуля ріпчаста по шість п'ятдесят, морква мита по чотирнадцять п'ятдесят. Так, огірочки ми вже з вами дивилися. І ще я бачу, є знижка на ананаси. Ананаси по сто гривень за кілограм. Груша виглядає дуже апетитно. Такий приємний фруктовий запах. М-м, аж апетит розгулявся. Пепсі об'ємом два літри за сорок вісім сімдесят. А з карткою АТБ ще трошки дешевше. Є без цукру, є класичні варіанти. А от зі смаком вишні ще дешевша ціна сорок вісім вісімдесят. Багети цього разу з акційною ціною менші по сімнадцять, французькі по тридцять гривень. Агар-агар за десять гривень вісім грамів. Приправа до плову десять гривень десять копійок двадцять п'ять грамів. В таку ж ціну приправа до курки або до картоплі від своєї лінії. Суміш суха, сирна, смакова добавка двадцять дві гривні сорок грамів.
Шалена знижка на вермішелі швидкого приготування Мівіно десять шістдесят. Фасоля у ніжному соусі сорок три гривні чотириста двадцять грамів. Розумний вибір кукуруза тридцять сім п'ятдесят триста сорок грамів. Зелений горошок тридцять сім вісімдесят. Ще від торгової марки Верес є кукуруза з акційною ціною п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок триста п'ятдесят грамів. І горошок зелений п'ятдесят гривень сорок копійок. Гірчиця класична, міцна, розумний вибір сто грамів десять сімдесят. Руна. Це є соус український фірмовий сорок дев'ять гривень чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів. Тортилля пшенична чотири штуки двісті сорок грамів тридцять вісім п'ятдесят. Лаваш цільнозерновий двадцять гривень та п'ятдесят копійок за двісті тридцять грамів. Тістечка заварні із кремом за сто сімдесят гривень шістдесят копійок. Бисквітний рулет Вацак, смак персик вісімдесят гривень тридцять копійок двісті п'ятдесят грамів. Такий тортик празький за двісті дев'ятнадцять п'ятдесят, бісквітний порційний чотириста п'ятдесят грамів. Прикольно, що є малюнки зрізів і можна одразу побачити, що там всередині. Такий празький із вишнею двісті тридцять сім сімдесят. Не акція, але щось цікавеньке. Асорті порційне п'ять шматочків. Я так розумію, там є п'ять шматочків, але різного. Клас! Можна одною упаковкою спробувати всі варіанти і дізнатися, який вам найбільше смакує. двісті дванадцять сорок. триста тридцять дев'ять гривень торт Вацак Вельвет. Ось такий він на вигляд. Один кілограм в упаковці. Десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі, топер печиво. тридцять вісім гривень за сто сорок грамів. Знаю, що зараз повним ходом йде підготовка до Святого Миколая в навчальних закладах, таких як садочки, школи. Всі підбирають найкращі смаколики для своїх діток. Так от, давайте подивимось, що є в АТБ від торгової марки Лукас. До речі, якщо вам цікаво подивитись розпаковку таких е, упаковочків подарункових, то пишіть в коментарях. Цікаво, розпаковуй, то я для вас знімлю відео розпаковки. І також пишіть, що іменно ви б хотіли подивитися. Лукас двісті двадцять дві гривні двісті п'ятдесят грамів.
Вони всі однакові, просто відрізняються кольором упаковочки. Рошен, такі сумочки сто вісімдесят чотири гривні з лисичками. Такі машини, автомобіль. Ціна сто вісімдесят чотири гривні за триста тридцять грамів цукерок. Конті сто сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, майже триста грамів, двісті дев'яносто три. Такий варіант від Конті двісті тридцять вісім грамів, сто п'ятдесят шість шістдесят. Конті – це такий формат, як рюкзачок. Оченята, якщо тут потягнути, змінюється на ось такі з сердечками. триста шістдесят дев'ять грамів, двісті п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. Це теж Конті, різдвяний вертеп, триста сорок один грам, двісті сорок п'ять гривень. Від Рошен триста п'ять гривень, вага п'ятсот дев'ять. Трошки більше, ніж пів кілограма цукерок. І ось ця коробочка потім може використовуватися як нічник. Бачите, тут є зірочки, всередину кладете телефон чи ліхтарик і маєте казкове небо <laughs> навколо. двісті тридцять одну гривню та тридцять копійок коштує ось такий набір чотириста двадцять шість грамів. Ведмедик. Ялиночка двісті сім гривень, триста вісімдесят вісім грамів. сто тридцять шість шістдесят. Цікаво, до речі, що там всередині, вага аж двісті сімдесят чотири грами. Хоча коробочка досить така невеличка, якщо порівнювати з іншими. Такі подарункові набори від Kinder. Є ось таких два на вибір. Вага сто два грами, двісті дев'яносто чотири сорок. І такі за двісті шість гривень, сімдесят шість грамів з яйцем Kinder. Від ем енд ем's набір подарунковий сто дев'яносто грамів, двісті тридцять п'ять п'ятдесят. Тут є вказано, що і в якій кількості є. Такий варіант сто десять гривень і тридцять копійок. Такі віночки подарункові набори від Рошен. Тут аж п'ятсот дев'яносто вісім грамів. Це, мабуть, один з найбільших подарунків, представлених по вазі. триста шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Адвент-календар із цукерочками двісті п'ятдесят грамів, двісті сімдесят три сорок. Чоколате. Чоколатер. Якось так називається фірма. Від Millennium Адвент-календар. Тут є ось такі різні фігурки шоколадні. двадцять чотири віконечки, сто сімдесят шість шістдесят, вісімдесят грамів. Від KitKat чотириста сорок вісім п'ятдесят, двісті вісім грамів в упаковці. І тут є теж перелік, що тут може попастись.
Так, і ще ось такі, що можна побудувати з пряників хатинку. сто двадцять дев'ять тридцять, двісті дев'яносто п'ять грамів. Також ви мені писали в коментарях, що найкраще, найвигідніше і найкраще, в принципі, скласти подарунок самому. Я так подивилася, переважно не акційні ціни, лише, от як бачите, на деякі позиції, переважно це своя лінія цукерочки. Ну, не всі, але переважна більшість. От. А такі не акційні зараз. Може буде Чорна п'ятниця, може буде якийсь розпродаж акції, знижки. Подивимося, не пропустіть, вже зовсім скоро будуть знижки до Чорної п'ятниці. Так, трошки подивимось з вами ще різні крупи. Горох за двадцять шість гривень, розумний вибір, один кілограм. Крупа перлова двадцять одна гривня кілограм. Крупа манна за двадцять три. Крупа кукурудзяна двадцять гривень та п'ятдесят копійок за кілограм. Булгур тридцять шість гривень, пів кілограму, вони є фасовані в таких пакетиках чотири штучки. Булгур крупа сорок три гривні один кілограм, своя лінія. Крупа вівсяна плющена п'ятсот грамів за тридцять чотири двадцять. Гречка по сорок гривень, рис неакційний сто гривень, шістдесят шість вісімдесят камоліно. З акційною ціною це рис, розумний вибір, пропарений сорок дві гривні. Кускус, ціна сорок дев'ять тридцять п'ятсот грамів. І рис басматі пропарений шістдесят чотири сімдесят за пів кілограма. Макаронні вироби, ось такі ріжки для паста тридцять вісім гривень чотириста двадцять грамів. А так усе переважно без акцій. З акційною ціною кільця макаронні вироби сорок шість гривень п'ятсот грамів. І ось такі спіральки трьох кольорів шістдесят сім п'ятсот грамів. Борошно сорок три гривні і двадцять копійок два кілограми. Хмельницький млин. Кукурудзяне двадцять вісім вісімдесят. Такий варіант, розумний вибір, борошно два кілограми сорок гривень та п'ятдесят копійок. Ось таке.
Золотий резерв, сир плавлений двадцять дві гривні і сорок копійок сімдесят грамів. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів сімдесят три гривні. Сир Звенигора сімдесят гривень сто шістдесят грамів. Едем, Маасдам та Цезар за шістдесят гривень сто тридцять п'ять грамів. Ковбаса від м'ясної лавки прем'єра напівкопчена сто сім п'ятдесят, це за чотириста двадцять грамів. Така шинкова ковбаса сто двадцять дві гривні п'ятсот грамів. Шинка від Глобіно прошуто сиров'ялина шістдесят три гривні і сорок копійок за вісімдесят грамів. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений триста гривень за кілограм. Аж сорок відсотків знижки на ось таку курячу ковбасу варену за тридцять шість гривень триста грамів. І ще ось така молочна сто три гривні п'ятсот п'ятдесят грамів. Яйця сьогодні по шість гривень та дві копійки. Це якщо брати поштучно. Десяток яєць шістдесят вісім п'ятдесят. Це і від своєї лінії. Полтавське сімдесят одна гривня. Новинки чаїв. Ось такі від Ахмат Ті. Чай, ягідний мікс або лимон та м'ята. двадцять п'ять штук, сімдесят одна гривня та сорок копійок. Чай чорний, байховий. Ціна шістдесят гривень та сімдесят копійок. Є ще цейлонський. Це в пакетиках двадцять п'ять пакетів. Виглядає досить такий, знаєте, строгий в чорному. Від торгової марки Ловаре зелений чай з фруктами, квітами та ароматом саусепу. Ціна п'ятдесят сім тридцять. У упаковці двадцять чотири пакетики. Ой, дивіться, яка цікава новинка. Це від торгової марки Шерлок. Чаї шістдесят п'ять сімдесят, в упаковці двадцять два пакетики. <laughs> Так, нестандартна кількість. Ой, як тут добратись, бо бачу, що є декілька смаків. Так, це є ось такий. І ось такий з м'ятою, чебрецем та персиком. І тут є з пелюстками троянди та тропічними фруктами. Ну ж, краса.
Ще одна новинка на полицях. Просто краса-краса від торгової марки Ловаре чай. двадцять чотири пакетики, це і різні асорті. сімдесят гривень та сорок копійок. Ось такі тут є. Кому цікаво, ставте на паузу, робіть скрін, почитати собі. І ось такий варіант. Хто не любить пакетованого, є розсипний в такому тубусі. Ціна сто п'ятдесят одна гривня та сімдесят копійок чай. У упаковці вісімдесят грамів. Чай «Мудрість природи», імбир, лимон та кориця двадцять дев'ять гривень, двадцять пакетиків. Від Якобс кава мелена, натуральна смажена в капсулах. Ціна сто сімдесят чотири гривні, десять штук в упаковці. Лаваца кава двісті п'ятдесят грамів, триста шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Джим Бім смак яблуко пів літри п'ятсот дев'ять п'ятдесят. Козацька рада сто гривень пів літри. Вино Тетео об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять шістдесят. Подарунковий набір аперитив п'ятсот тридцять три гривні шістдесят копійок, сімсот мілілітрів і келих в подарунок. Маренго Б'янко сто вісімдесят чотири гривні за літр. Такий вермут від Делюкс сто шістдесят три сорок. Лікер сто сорок сім гривень сімсот мілілітрів. Такий лікер горілчаний сто п'ятдесят чотири гривні сімсот мілілітрів. Акція лікер Крупнік фісташково-молочний сто вісімдесят вісім сімдесят або капучино. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Багато, до речі, акцій. Зубровка сто сімдесят шість п'ятдесят настоянка пів літра. Така ж сама ціна, смак вишня та лайм. Настоянка зі смаком вишні сто сорок дві гривні та сорок копійок пів літра. Вино ігристе сто вісімдесят сім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мартіні чотириста дев'яносто дві гривні сімдесят копійок. Беліні триста тридцять сім п'ятдесят. О, таке є вино ігристе за сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійочок.